Вітаю всіх, друзі, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про новини NOTCOIN, технічний аналіз, так як це дуже актуально для вас. Та обов'язково зверніть вашу увагу на нове відеоінтерв'ю, яке вийшло з засновником NOTCOIN, де він дає відповіді на питання ком'юніті. Ну що ж, відео йде порядка двадцяти двох хвилин. Якщо коротко, саме головне розказати, задавалися питання по поводу розвитку проекту, а саме скільки емісій монет міститься в розробника NOTCOIN, на що він дав відповідь, що порядка вісімсот тисяч монет. І знову ж таки виникло питання в одного із підписників, він задав його в телеграм-чаті DEFI U A, тому обов'язково туди підписуйтесь і в телеграм-канал DEFI U A. Питання було таким чином: чи не насторожує конкретно мене, чому така маленька емісія, можливо, розробники не вірять в проект або є філантропами і так далі. На що ж я можу дати вам відповідь, і досить така чітка і недовга. А дуже класно, що в них маленька емісія монет, тому що вони не зможуть їх пролити по ринку. Тепер, якщо більш її розкрити детальніше. Якщо дивитися токеноміку багатьох різних активів, які є особливо на децентралізованих біржах, ну і також можуть бути на централізованих біржах. Якщо власників, саме в розробників або в команди міститься більше п'яти, десяти, а ще гірше двадцяти, тридцяти, сорока або п'ятдесяти процентів емісії монет в руках, то це досить погано. Чому? Тому що вони можуть повпливати різко на ціну актива, відповідно вам продати фантики, за рахунок цього забрати ваші реальні гроші. Ну, звісно, якщо це будуть недобросовісні розробники. В нашому випадку NOTCOIN дійсно хороші розробники з потенціально великими можливостями, тому їм це не потрібно робити, і вони це конкретно показують на своїй токеноміці, на своїй механіці, і вони дійсно хочуть розвиватися. Тобто вони будуть у сфері віральних різних ігор дійсно топами, які будуть надавати різні хороші можливості другим проектам, які до них будуть приходити, що ми, по суті, зараз і по факту бачимо. Тому одразу хочу вам сказати, що буде зараз вистроєна нова модель, і вона буде перейдена саме з бети на нову активну фазу, про що якраз в даному відео і розказав Олександр. В новій фазі ми будемо тестити ігри різні, відповідно від різних розробників, тобто партнерів саме NOTCOIN. Також будуть різні активності в Explorer, які будуть понад більше в десяти разів, чим це зараз є. А на також, на що він звернув увагу, вони будуть робити все для того, щоб ціна активу в подальшому росла, тобто це буде і дефляційна модель, як це є, по суті, в токеноміці ми її бачимо. Знову ж таки, в токеноміці в розробників конкретно немає емісії в руках. У них є конкретна якась емісія монет, і то не названо скільки, саме в фонді для екосистеми розвитку. Це дуже чітке пояснення, чітка позиція, я її поважаю, і це дійсно класно. Тобто дійсно дуже мало хороших, прозорих, справедливих розробників, які роблять щось для людей і в подальшому також з цього будуть отримувати свої якісь конкретні можливості. Тобто це, по суті, що я завжди пишу в чаті, що чим більше цінностей та знань ви передасте людям, тим більше побічних результатів у вигляді еквівалента долара та різних можливостей ви отримаєте. Ось такої, в принципі, стратегії припускаються повноцінно і дотримуються засновники NOTCOIN. Нова фаза, знову ж таки, буде більш активнішою, і вони будуть робити все для того, щоб утримувати користувача, щоб він максимально холдив свої монети, не продавав їх. І чим більше він це все буде робити на роки, відповідно, тим краще ціна буде в подальшому розвиватися. Знову ж таки, будуть дефляційні моделі, знову ж таки, будуть випускатися нові цікаві історії. В подальшому, надіюсь, також запустять бот у вигляді, скажімо так, децентралізованої а-ля централізованої біржі, яка буде в самому Телеграмі. Тому в цілому новин впереді ще буде дуже багато. Я очікую другу половину місяця більш активною, чим зараз. Тому я стейкаю свої монети далі, я їх абсолютно не вивожу. І знову ж таки повертаємося назад. Notcoin, давайте я відкрию і покажу вам деяку цікаву інформацію. Є деякі люди, які виводили свої саме монети із стейкінга, і ці монети, які їм накапали за завдання, які ви виконуєте, підписуєтесь на партнерів, а відповідно вони у вас згорять, якщо ви вийдете, скоріше всього, до шістнадцятого числа. А саме потрібно чекати офіційну інформацію від розробників Notcoin, де вони будуть це все публікувати, що, до прикладу, саме місяць стейкінгу закінчився, відповідно, ті монети, які ви настейкали, ви їх можете також вивести, забрати, і вони не згорять. Якщо ви це зараз будете робити, тобто виводити свій основний баланс саме через ось таку вкладку «Вивести на кошельок», то що далі буде відбуватися? Ваші монети будуть виводитися, а ось ці будуть просто згорати. Тому краще зараз це не робити, особливо ті люди, які активно а, роблять різну цікаву діяльність та виконують завдання партнерів саме в Notcoin. Тому застережу вас, друзі, краще не робити зараз різких дій. Але якщо ви хочете вивести свої монети, в подальшому їх там продати або просто тримати на одному із гаманців, ви це можете спокійно зробити. Також будьте акуратними, тому що зараз є дуже багато різних хакерів, бандитів, скажімо так, в інтернеті, які різними можливостями в плані різних монет, які будуть закидатися на гаманець, і вони будуть оцінюватися в еквіваленти там сотні тисяч доларів, або там півмільйона, мільйон доларів, або заклеміть, до прикладу, там Notcoin і відповідно отримайте додаткові якісь винагороди. Ніколи на таке не ведіться, не підключайте свої гаманці, тому що з більшою долею вірогідності ви будете зламані і всі ваші фінанси заберуть. Зазвичай дивіться завжди на офіційну інформацію. В офіційній інформації завжди є офіційні джерела, відповідно засновники виходять і так далі, дають конкретну інформацію, щоб в подальшому не попадали на скам. Тому новини ось такі. Зараз саме, якщо будете виводити ось це все, що ви настейкали, буде згорати, основний депозит буде залишатися. Після шістнадцятого числа очікую, що у нас буде можливість вже повноцінно все знімати. Плюс, я думаю, в подальшому можна буде ще купляти рівні, ну про це все ми вже в подальшому все будемо знати. Ну що ж, давайте переходимо тепер до технічного аналізу і подивимося, що в нас тут відбувається. Якщо ми перейдемо на один день, хто не дивився попереднє моє відео, я беру рівні з одного дня, вони бувають різної класифікації, різної сили. Відповідно, проводжу технічний аналіз від одного дня, одної години та п'яти хвилин, і вже потім в подальшому можу робити якісь торгові ідеї. Що ми тут можемо побачити? Попередньо у себе в телеграм-каналі я давав інформацію, що всього скоріше ми сходимо в зону півтора цента, тому що ось тут у нас дійсно знаходяться сильні покупці та продавці, і ми можемо побачити, що попередньо у нас ось тут був рівень, і ось наш рівень, по суті, підтвердився хибним пробоєм. Тобто наші плоскості помінялися з шортової, відповідно, на лонгову. Що це означає? Це означає, що саме ось тут, якщо ми будемо дивитися, я позначу це стрілочками. Раз стрілочка, та два стрілочка. Тобто ви бачите, наші плоскості змінилися. Ось тут вже шорт-позиція була у нас, ось тут лонгова позиція. Що це означає? Це означає те, що в моменті наші гравці стали одні із них сильніші, а саме наші покупці. Такий ось рівень у нас називається дзеркальним. І ось такі рівні саме круглі, круглими цифрами, вони важко пробиваються, і зазвичай з першого разу ми нижче них не йдемо, що ми по факту з вами і побачили. Також у нас була досить непогана корекція, після чого у нас вже пішов відскок по ринку, і ми пробили попередній наш рівень, який називається паранормальною свічкою. Тобто ми його пройшли, закріпились вище. Пішли вище ще до нашого рівня нуль нуль вісімнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять і зробили хибний пробій. Після хибного пробою на наступний день, що ми зараз і бачимо, ми очікуємо імпульс. Він поки що невеликий. Тобто нас, по суті, через хибний пробій не пустили вище. Чому нас не пустили вище? Що це означає? Це означає те, що інструмент або актив, точніше назвати, ще не готовий йти вверх. Коли він буде готовий йти? Коли він достатньо набереться енергії. Звідки береться наша енергія? Відповідно, таким чином, що в нас є контртрендовий тренд, тобто рух проти тренду, так добирається в нас енергія, або консолідацію. Відповідно, ми будемо чекати і дивитися, що буде у нас далі відбуватися. Якщо ми перейдемо на одну годину, що ми можемо побачити на одній годині? Ось тут внизу у нас, по суті, вже сформувалася, скажімо так, свого роду модель розворотня. Ось тут ми могли конкретно побачити, що в нас були хибні пробої, далі вниз нас не пускали, тобто не забирали наші локальні екстремуми. Відповідно, кожен наш локальний екстремум був все вище. Тобто це, по суті, в нас пішов локальний висхідний тренд. Після чого ось тут у нас імпульсом пробили і ми пішли ще вище. Далі ми зробили хибний пробій і, по суті, забрали ліквідність по ліву сторону. Що таке ліквідність? Це, по суті, стопи попередніх гравців, які торгували в шорт, і вони виставляють свої позиції в стопи, щоб їх не знесли, і, відповідно, ну, страхують свої депозити. І, відповідно, ті люди, які не торгують зі стопами, тобто це, по суті, люди, які зайшли в позицію, стопи не виставили, тобто, виходить, якщо ціна актива на фьючерсах піде в одну із сторін, а в них плечі виставлені великі, то їх можуть ліквідувати, тобто вони втратять всю свою позицію фінансів або велику суму. Тому завжди торгуйте зі стопами, вивчайте інформацію, якщо не володієте інформацією, друзі. Зараз уже практично на протязі тижня буду запускати повноцінне менторство по трейдингу, де особисто буду навчати передавати свої знання, давати базу. Кому цікаво, залишаю повноцінний зв'язок зі мною під коментарем даного відео. Тому ви можете сюди зайти під коментарі і відповідно написати нам. Ми з вами вже зв'яжемося, поспілкуємося, і якщо вам буде цікаво, можете переходити, вчитися, буду радий вас бачити на курсі. А переходимо далі до нашого локального технічного аналізу. Що ми тут можемо побачити? Нас витягнули вверх імпульсом, ми тут практично закрилися повноцінною свічкою, що означає, сила покупців нас переважала. Далі нас пустили ще вище, знову ж таки зробили маніпуляцію. Що нам вказують великі свічки? Вони нам завжди вказують на те, що це вже скоріше всього буде у нас дистрибуційна модель, Тобто вже буде близько розворот на ринку, що ми по суті з вами і побачили. Нас розвернули, тобто з першого разу не пустили. Знову ж таки, що нас з першого разу не пустили і зробили хибні пробої? Це вказує на те, що ось тут у нас дійсно знаходиться сильний продавець, локально, як мінімум. Також це вказує на те, що інструмент ще не готовий йти. Йому потрібно добрати енергії. Тобто великим гравцям потрібно добрати позицію об'єма, коли вони її наберуть, тоді вони готові далі будуть в одну із сторін розганяти ціну актива. Що в нас було після дистрибуційної моделі? Нас пустили вниз, почали піджимати доверху. Коли нас піджимають доверху, знову ж таки можемо його пробити і піти ще вище. Ми зробили знову хибний пробій і нас не пустили. Розвернули вниз, імпульсом пішли вниз. Що це означає? Знову ж таки, присутні продавці не готові йти ще вверх. Тобто не вистачає енергії, не вистачає бензину, машина не заправлена повноцінно, щоб їхати ще вище. Тому зараз у нас тут якраз йде локальна консолідація, після якої ми можемо піти ще вище і забрати ось цю ліквідність, забрати ось цю ліквідність, забрати ось цю ліквідність. Тобто адекватно було би сходити як мінімум в діапазон два і шість цента, можливо навіть і до трьох центів. Чи ми одразу проб'ємо три цента? Одразу думаю, що не буде це. Тому ми можемо практично піти і забрати ліквідність до два і шість цента спокійно, можемо навіть і сходити ще вище. Після чого потрібно буде спостерігати, що ми будемо робити біля трьох центів. Одразу чи ми проб'ємо рівень і закріпимося, думаю, що ні. Потрібно спостерігати декілька днів, як себе будуть поводити покупці та продавці, та хто із них буде перемагати. Ну, відповідно, будемо дивитися, які в нас будуть вже формації формуватися конкретно біля нашого рівня. Тому зараз що я очікую? Очікую те, що буде якась консолідація, всього скоріше, а ми будемо консолідуватися пару днів в даному діапазоні, після чого підемо все-таки скоріше вище. При умові, якщо ринок буде позитивний, при умові, якщо біток не злиють ще нижче. Якщо ж біток почнуть лити нижче, то ось тут може бути такого ось широкого плану більша консолідація. Тобто ми можемо побачити ось таку от ситуацію, ось такий широкий боковик у нас може відбуватися. При умові, якщо будуть знову ж таки лити ринок. Якщо лити ринок не будуть, тобто біток буде триматися плюс-мінус стабільно даного діапазону, який ми зараз бачимо, то відповідно ціна актива може набрати консолідацію і піти ще вище. Після шістнадцятого числа я очікую хороший фундаментальний позитивний фон. При позитивному фоні фундаментально я очікую, що ціна актива може піти до трьох центів і вище. Якщо дивитися глобально, у нас зараз йде глобальний висхідний тренд, тобто наші мінімуми та максимуми кожного разу повишаються. Наш тренд зараз не поламали. Також ми плавно переходимо в боковик. І буде добре, якщо в нас буде боковик порядку там двох-трьох місяців, після чого великі гравці наберуть собі енергію, і це буде ось так виглядати, до прикладу, буде ось такий боковик. Ціна актива може піти різко вгору. Чому саме вгору? Тому що великі гравці набрали собі великий об'єм позиції, з більшою долею вірогідності вони його захочуть на бичому ринку розігнати вище, для того, щоб на цьому заробити гроші і в подальшому розподілити свою позицію, тобто зафіксувати профіт.
Або в нас ще може бути яка ситуація. Зараз великі гравці глобально набирають собі позицію. Як вони можуть набрати позицію? Саме в рухі проти тренду, тобто мають бути продавці, які будуть скидувати актив по різних цінах, а вони будуть це закупляти. Що ось тут ми можемо побачити. І тому саме в рухі проти тренду великі гравці ось тут можуть набирати собі енергію. Після чого, коли вони наберуть достатньо енергії, ми можемо одразу різко полетіти вверх імпульсом. Таке також часто буває саме на децентралізованих різних біржах, на різних конкретних проектах, токенах, після чого йде консолідація, і ціна актива, якщо не падає вниз, може вилетіти ще вище. Тому ікси можуть бути дуже різкі і неочікувані. Саме головне, що самі перші слабкі руки з ринку вибили ось тут. І, в принципі, чи ми сюди вернемося найближчим часом, думаю, що ні. Чому ні? Тому що немає сенсу сюди вже вертатися, так як великі гравці, в принципі, зробили свою роботу, тобто маркетмейкери забрали безплатно, можна сказати, за мінімальну плату токени і розігнали їх. І, в принципі, вони вже на цьому заробили. Але я думаю, їхні ціни набагато вищі, тому що знаю багато блогерів, які купляли на дуже немаленькі суми відповідно токени і тримають їх як мінімум до десяти центів і вище. Я буду розгружатися ближче, ніж до десяти центів. Чому? Тому що десять центів – це психологічна конкретна ціль більшості людей, і відповідно, якщо ми туди дійдемо, в подальшому може бути різкий розворот біля десяти центів вниз, тому що хтось може різко зафіксувати велику кількість монет, тому краще фіксувати там по дев'ять, по вісім центів і так далі. Знову ж таки, цілі у всіх різні, я вам показав свої цілі конкретні і показав ще додатково, що може бути на ринку мінімальний технічний аналіз. Тому, друзі, обов'язково переходимо в DEFI U A, підтримуємо, підписуємося, ось тут є ссылки, знову ж таки, телеграм-канал, телеграм-чат, заходимо, спілкуємося, розвиваємося. Всім щастя, всім успіхів!